Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему властивості арифметичного квадратного кореня. Приготуйтеся до уроку і починаємо. З означення арифметичного квадратного кореня випливає така властивість. Арифметичний корінь з а – невід'ємне значення квадратного кореня з невід'ємного числа а. Тому для будь-якого невід'ємного числа а справджується тотожність. Наприклад, корінь із 7 в квадраті буде 7, або корінь із 0,3 в квадраті буде 0,3. Так само корінь із 0 в квадраті буде 0. Легко перевірити, що корінь із 5 в квадраті вже під коренем цей квадрат буде 5. Так само корінь із 1,4 в квадраті. Дивіться, квадрат під коренем і тут, і тут. Може здатися, що при будь-якому значенні а виконується рівність. Проте це не так. Наприклад, рівність мінус 5 в квадраті під коренем дорівнює мінус 5. Але ж це неправильно, оскільки мінус 5 – це число, яке менше нуля, а у нас не може бути арифметичний квадратний корінь менше нуля. Насправді ось яке значення буде цього кореня. Також можна переконатися, що, наприклад, і ці числа від'ємні в квадраті під коренем будуть додатними. Узагалі є справедливою така теорема. Для будь-якого дійсного числа а виконується рівність. А повинно бути за модулем. Для того, щоб довести рівність, що корінь із а буде дорівнювати b, треба показати, що b більше або дорівнює 0 і b в квадраті дорівнює а. Маємо модуль із а більше або дорівнює 0 при будь-якому а. Також з означення модуля випливає, що число за модулем в квадраті буде дорівнювати цьому числу в квадраті. Наступна теорема узагальнює доведений факт. Для будь-якого дійсного числа а та будь-якого натурального числа n виконується рівність. Квадратний корінь із а в квадраті помножене на n, це такий показник степеня, дорівнює модулю а з показником n. Доведення цієї теореми аналогічне доведенню попередньої теореми, і ця теорема називається арифметичний квадратний корінь із степеня.
Порівняємо значення виразів. Спочатку знайдемо значення першого виразу. 4 помножене на 9 буде 36, корінь із 36 буде 6. Давайте знайдемо значення другого виразу. Корінь із 4 – 2, корінь із 9 буде 3, 2 помножене на 3 також 6. Отже, корінь добутку двох чисел дорівнює добутку із коренів. Теорема 3. Арифметичний квадратний корінь із добутку. Для будь-яких дійсних чисел а і b, таких, що а більше або дорівнює 0 і b більше або дорівнює 0, виконується ось така рівність. Така властивість справджується для добутку будь-яких двох невід'ємних чисел. Якщо корінь із а більше або дорівнює 0 і корінь із b більше або дорівнює 0, тоді і добуток цих коренів також буде більше або дорівнювати 0. Крім того, якщо ми цей добуток піднесемо до другого степеня, а потім кожен із коренів піднесемо до другого степеня, то отримаємо добуток чисел а і b. Отже, вираз корінь із а помножений на корінь із b набуває тільки невід'ємних значень і його квадрат дорівнює добутку цих чисел. Цю теорему можна узагальнити для добутку трьох і більше множників. Наприклад, якщо а більше або дорівнює 0, b більше або дорівнює 0 і c більше або дорівнює 0, то добуток АБЦ під коренем можна представити у вигляді добутку АБ на С, окремо корінь із АБ знайдемо і окремо корінь із С у вигляді добутку. Так само можемо ось цей добуток представити у вигляді добутку двох окремих коренів. І ми отримали наслідок. Корінь з добутку невід'ємних множників дорівнює добутку коренів із цих множників. Зауваження. Очевидно, що вираз має зміст за умови, коли добуток цих чисел а, б більше нуля. Тобто, коли змінні а і б одного знака, а значить і тоді, коли обидві змінні а і б від'ємні. У цьому випадку тотожність, яку ми розглянули вище, набуває ось такого вигляду, де виявляється мінус а більше або дорівнює нулю і мінус b більше або дорівнює нулю. Такого бути не повинно, тому, враховуючи обидва випадки, можна записати, що корінь із добутку двох чисел – це добуток коренів цих чисел за модулем.
Якщо в цій основній рівності поміняти місцями ліву і праву частину, то одержимо тотожність. Добуток коренів із невід'ємних чисел дорівнює кореню з добутку цих чисел. Розглянемо квадратний корінь дробу. Теорема. Арифметичний квадратний корінь із дробу. Для будь-яких дійсних чисел а і b, таких, що а більше або дорівнює нулю і b більше нуля, виконується рівень. Квадратний корінь із дробу – це буде окремо квадратний корінь із чисельника, поділене на корінь із знаменника. Якщо а більше або дорівнює нулю і b більше нуля, то маємо ось такі числа, які є невід'ємні. А корінь із b – це додатне число. Крім того, якщо ми піднесемо цей дріб до другого степеня, окремо піднесемо до другого степеня чисельник і знаменник, то отримаємо дріб, де а поділене на b. Отже, дріб корінь із а поділений на корінь із b – це невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а поділене на b. Тоді за означенням кореня якраз і справджується наша теорема. Зрозуміло, що з двох квадратів із площами S1 і S2 більшу сторону має той, у якого площа більша, тобто якщо S1 більше S2, то корінь першого квадрату більше кореня другого. Нагадую, коренем ми знаходимо сторону квадрата. І це очевидне міркування ілюструє таку властивість арифметичного квадратного кореня. Для будь-яких невід'ємних чисел а1 і а2, таких, що а1 більше а2, виконується нерівність корінь із числа а1 більше кореня із числа а2. Отже, корені ми можемо порівнювати. Щоб порівняти арифметичні квадратний корінь із двох чисел, достатньо знайти їх наближені значення, наприклад, за допомогою калькулятора. Порівняємо для прикладу корінь із 19 і корінь із 17. Для цього спочатку знаходимо корінь із 19. Це приблизно ось таке число. Також знаходимо корінь із 17. Порівнюємо ці два числа. Звичайно, це число буде більше, у нього вже в десятих більше, ніж у другого числа. Оскільки перше число більше другого, то корінь із 19 буде більше кореня із 17. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Розташуємо всі властивості, які ми сьогодні вивчили, дивимось на перше завдання. Знайдіть значення виразу. Перший вираз. Використаємо ось цю формулу. У нас від'ємне число, тому будемо брати його за модулем. Отже, буде модуль із мінус 7,3, це у нас буде додатне число. Другий вираз, дивимось, це у нас ось ця формула. Тут у нас додатне число, тому модуль можемо не використовувати, але ми можемо представити у вигляді добутку степені 1,2 в квадраті в квадраті. Це і є 1,2 в четвертому степені. Тому ми можемо витягти з-під кореня, тепер піднесемо до другого степеня і отримаємо 1,44. Наступний вираз – це у нас вже добуток. Дивимось, ось вона формула, тобто треба знайти корінь з кожного множника. Давайте так і зробимо. Корінь із 0,81 це буде 0,9. Тут у нас корінь 15, це треба запам'ятати. Виконаємо множення і отримаємо 13,5. Наступний вираз – це у нас корінь із дробу, тобто ділення. Ось вона ця формула. Знаходимо окремо корінь із чисельника і знаменника. Корінь із 16 – 4, корінь із 49 буде 7. Отже, результатом буде 4 сьомих. Наступний вираз – це добуток коренів. Ми не можемо знайти корінь із 18 або корінь із 2, тому давайте перемножимо ці числа під одним коренем. 18 помножити на 2 буде 36, а корінь із 36 – це у нас 6. Наступний вираз – це у нас дріб, де і у чисельники, і у знаменнику корені. Виконаємо обернену формулу, тобто візьмемо чисельник і знаменник під один знак кореня. Можемо скоротити цей дріб на 6 і отримати ось такий дріб. Тепер ми можемо знайти корінь із 4 – це буде 2, корінь із 25 буде 5, отже результатом є 2 п'ятих. Наступний вираз. Під коренем, як бачите, у нас є різниця квадратів. Давайте застосуємо формулу різниці квадратів. Це у нас різниця помножена на суму. 37 мінус 12 буде 25, 37 плюс 12 буде 49. Маємо ось такий добуток. Знаходимо окремо корінь з 25 буде 5, корінь з 49 буде 7, 5 помножене на 7 буде 35.
І останній вираз знову у нас добуток. Нам потрібно з цих двох чисел зробити такі числа, щоб ми могли знайти корінь. Наприклад, якщо ми число 648 представимо у вигляді добутку 2 помножене на 324, а тепер цю двійку помножимо на 8, отримаємо 16 помножене на 324. Тепер ми знаємо ці числа. Із 16 корінь – це 4, із 324 корінь – це 18, отже 4 помножене на 18 буде 72. І останній вираз, знову у нас добуток під коренем. Ми не знаємо, як знайти корінь із цього числа, але ми знаємо, що ми можемо знайти корінь із 169, тобто це число треба помножити на 10, щоб перенести кому праворуч. Так само, щоб знайти корінь з цього числа, нам треба перенести кому ліворуч і знайти корінь із 0,4. Отже, це число множимо на 10, а це ділимо. Тоді у нас підкореневий вираз буде вірним. І отримаємо ось такий підкореневий вираз, знаходимо окремо корені з кожного множника і множимо 13 на 0,2 і отримаємо 2,6. Завдання 2. Спростіть вираз. Маємо ось такий вираз. Якщо ми представимо а в 14 у вигляді добутку показників степенів 2 помножене на 7, це буде 14, то можемо звільнитись від кореня, звичайно, у нас за модулем, тому що модуль числа, особливо з непарним степенем, це може бути як від'ємне число, так і додатне. Наступний вираз спростимо. Тут у нас, як бачите, вже є умова. Випишемо цей вираз знову і знайдемо окремо корені. Із 9 це буде 3, корінь із а в шостому це степені це все одно, що помножити показники степенів 2 на 3, отже це буде а в кубі за модулем, звичайно. І якщо у нас умова, що а менше або дорівнює 0, тоді модуль цього числа буде від'ємним числом. Отже, ось такий ми отримаємо результат. Ще один вираз спростимо. Тут у нас також вже є умови. Виписуємо, звичайно, за формулою це у нас буде два модулі. Модуль m буде додатнім, а модуль n буде від'ємним. Отже, множимо m на n і отримаємо від'ємний добуток.
І останній вираз спростимо в цьому завданні. Так само у нас а в 36 це все одно, що перемножимо показники 2 на 18. Отже, це буде ось такий модуль а з 18. Це в нас парний степінь, тому, звичайно, буде додатним. Завдання 3. Побудуйте графік функції. Якщо корень із х в квадраті – це у нас модуль х, то підставляємо функцію і отримуємо модуль х плюс х. Отже, ми маємо дві різні умови. Якщо х більше або дорівнює 0, або якщо х менше 0. Якщо х більше або дорівнює 0, тоді ми маємо y дорівнює х плюс х – це 2х. А якщо х менше 0, тоді y дорівнює мінус х плюс х, а це 0. Отже, маємо ось таку систему, і ми можемо зобразити її на цьому графіку. На сьогодні всі завдання виконано. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!